З моменту свого дебюту в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Corolla пройшла шлях довжиною майже в шість десятиліть від простого і доступного автомобіля до справжнього символу надійності. За цей час вона встигла приміряти різні кузови – від компактного хетчбека і класичного седана до універсала, купе і навіть мінівена. У деяких країнах навіть з'являлися три- і п'ятидверні ліфтбеки. Toyota вміє підлаштовуватися під уподобання та запити різних ринків. І нехай пізніше Tesla Model Y та rav чотири забрали у Corolla титул абсолютного бестселера, феноменальний успіх ніхто не скасовував. Більше п'ятдесяти мільйонів випущених екземплярів – результат, який зробив Corolla найбільш продаваним автомобілем в історії. Це не просто статистика, а доказ того, що автомобіль став частиною світової автомобільної культури. Тепер, схоже, настав час чергового великого кроку. Тринадцяте покоління моделі готується до радикальної трансформації. На японській автовиставці Toyota показала концепт, який явно натякає – звичний образ змінюють ґрунтовно. Футуристичний автомобіль став демонстрацією нової архітектури Toyota. Вона буде адаптована під різні силові рішення – гібрид, електромобіль або класичний бензиновий варіант. А сам шоу-кар розкриває новий напрямок у дизайні та технологіях, які мають перейти і в серійну модель. Якщо судити з концепту, тринадцята Corolla справді готується до серйозного перезавантаження. Toyota – це компанія, яка продає майже десять мільйонів автомобілів на рік. І більшість цього успіху – заслуга Corolla. Її купують не заради емоцій, а тому, що вона практична, проста та надійна. Але що, якщо звична Corolla раптово виглядатиме стильно, оптічно, підтягнуто, майже спортивно? А всередині жодної звичної класики, лише повністю переосмислений мінімалістичний інтер'єр, де кнопок мінімум, а відчуття сучасності на максимумі. Чи змогло б таке перетворення зробити Corolla по-справжньому крутою? Саме на це питання намагається відповісти новий концепт Toyota Corolla. Це не просто оновлена версія, це авантюра, спроба переосмислити популярний автомобіль. Особливо зараз, коли кросовери наступають з усіх боків, електромобілі стають все доступнішими, а китайські новинки агресивно штурмують ринок. Спереду – жодних звичних решіток радіатора. Їх роль тепер виконують акуратно інтегровані повітрозабірники в передньому бампері та під основою лобового скла. У профіль – рельєфні боковини, а лінія скління отримує характерний ізлом в області передніх дверей. Цікаво, що попри всю футуристичність концепту, йому залишили класичні ручки дверей і традиційні бічні дзеркала.
Дах, стійки та спойлер пофарбовані в чорний колір, який контрастує із загальним силуетом, а ззаду увагу відразу приковує масивний дифузор. Завершують образ великі двадцятиоднодюймові колеса зі складним геометричним малюнком. У салоні концепту Corolla відчувається, що дизайнери вирішили змінити звичний підхід до оформлення інтер'єру. Замість традиційного центрального планшета медіасистеми два екрани гармонійно вбудовані в передню панель. За три спицевим кермом з сенсорними кнопками розмістився цифровий дисплей приладів. Передній пасажир має свій власний екран, що додає відчуття технологічності та персоналізації. Фізичні клавіші поступаються місцем сенсорним панелям, оточуючи цифрову панель приладів акуратними сегментами, що підсвічуються та відповідають за мультимедіа і клімат-контроль. У результаті всі основні органи управління опиняються за кермом, зручно та інтуїтивно. У центрі висока окрема консоль з ефектним селектором трансмісії, виконаним у формі силуету самої машини. І, звичайно, не обійшлося без контурного підсвічування, що задає атмосферу всередині салону. Інтер'єр концепт-кара виглядає справді сучасно. Великий скляний дах наповнює простір світлом, а спокійні світлі відтінки створюють відчуття візуальної легкості. Незважаючи на те, що інтер'єр виглядає майже преміально, Toyota не збирається піднімати Corolla у вищий клас. Мета тут інша – показати, що масовий автомобіль може бути свіжим, технологічним і при цьому залишатися самим собою. Технічних подробиць про концепт, як втім, і про майбутню Corolla поки що майже немає. Toyota тримає інформацію в таємниці, обмежившись лише натяком на прихильність до своєї нинішньої стратегії – давати покупцям те, що їм дійсно потрібно в конкретних країнах. Тому нове сімейство Corolla стане чимось на кшталт меню на будь-який смак. Тут будуть і повністю електричні версії, і плагін-гібриди, і звичайні гібриди, і навіть класичні бензинові модифікації для тих ринків, де без них все ще ніяк. Такий підхід прямо вказує, що серійна модель виявиться дуже гнучкою за своєю архітектурою. Платформа буде розрахована і на розміщення батарей під підлогою в електричних версіях, і на установку під капотом звичайного Д В З, тобто інженери заздалегідь готують простір для різних типів силових систем. Так, деталей поки небагато, але в Toyota вже підтвердили розробку нових півтора та дволітрових турбованих двигунів. Вони обіцяють бути компактнішими, легшими та ефективнішими за ті, що використовуються зараз.
Поки що Toyota не розкриває жодних деталей про терміни появи нового покоління. Однак, якщо врахувати, що нинішня Corolla існує на ринку вже сім років, оновлення явно не за горами. Тож логічно очікувати, що наступний розділ в історії Corolla почнеться або наприкінці наступного року, або десь в дві тисячі двадцять сьомому. Зрозуміло, концепт-кари завжди створені, щоб привернути увагу та показати, куди рухається бренд і на що він здатний. Але коли автовиробник дає концепту справжнє серійне ім'я, це натякає на те, що дійсно буде далі. Так, серійна версія, швидше за все, не буде такою сміливою і футуристичною, як концепт, але ясно одне: у випадку нової Corolla Toyota, схоже, готується не просто оновити популярний автомобіль, а трохи змінити звичне сприйняття моделі. І це досить сміливий крок для автомобіля, який завжди вважався втіленням надійності та практичності. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!